Вітання! Терапевтична казка українською знову з вами. Хоч раз та кожен з батьків шукав чарівну кнопку у своєму дитяті, яка допомогла б швидше налагодити розуміння між ними обома. Погодьтеся, це дуже зручно. Хтось знаходив важіль одразу, а хтось згодом та завжди намагалися шукати і вмикати, щоб отримати позитивний результат у спілкуванні та порозумінні. Так, майже всі батьки мріють про позитивний результат, часом вибирають не зовсім зручні методи чи засоби. Терапевтична казка пропонує один з дієвих та доступних способів донести дитині свою думку, навчити розуміти навколишнє середовище, відкоректувати поведінку, а часом навіть вирішити непорозуміння чи проблему, здавалося би, простим засобом – казкотерапією. Були собі дід та баба, колись давно, де-не-де, у якимсь царстві. Ці слова ми знаємо з дитинства. Так починаються казки. Читаючи або слухаючи казку, дитина переноситься у своїй уяві у світ, де добро завжди перемагає зло, де чесноти завжди винагороджуються, де слабких захищають добрі сили. Діти зазвичай ототожнюють себе з головним позитивним героєм, тому й переймають його поведінку, ніби приміряючи її до своєї особистості. Саме тому казки можуть мати терапевтичний ефект щодо болючих проблем у житті дитини.